Вітаю, друзі! Сьогодні 18 квітня, Страсна п'ятниця, і ось вирішив обробити персики від курчавості, заодно й від моніліозу. Друзі, до питання сроків цвітіння і сроків достигання. Як ми можемо помітити, в персика не так все однозначно, як у абрикоса. Перед нами один із пізніх сортів, друзі. Це польський сорт Інка. Поряд з ним Кондор, який достигає значно раніше, але він, друзі, тільки-тільки починає цвісти. Тільки деякі квіточки повідкривались. А поряд з ними, друзі, Флемінг Ф'юрі 23, якщо не помиляюсь, який відносно дуже навіть ранній персик. І як ви бачите, він ще не цвіте, тільки, тільки набубнявіли квіточки. Ну, ось одна є така, що зацвіла. Так що, друзі, мій висновок такий: не корелюється у персика срок достигання із сроком цвітіння. Ось далі, так, тут не пам'ятаю, що. А ось, друзі, Суперквін, який теж до ранніх не віднесеш. Але цвіте він, як ви можете помітити, повним ходом. Повним ходом. От, друзі, ось такі цікаві моменти. Можливо, комусь пригодиться, але щоб мали на увазі, що у персика така кореляція на моєму прикладі, як можете помітити, відсутня. Що, друзі, по абрикосках. Морози були такі, що не допомогло їм ніякі заходи, ті, що ми вживали. Ось єдина абрикоса, яка ще цвіте, це, друзі, робада. І то, чому така ситуація, на мою думку? А тому, що вона цвіте не одночасно весь цвіт. Частина цвіту раніше починає цвісти, друга частина починає, і так поступово вона зацвітає. Ну, оце єдина, мабуть, абрикоса, на якій Щось, можливо, і вродить. Так, друзі, ще один цікавий момент хочу вам показати по диплоїдних сливах. Ось прем'єр Озарк, одна, друга і ось третя маленька. Друзі, третя ось ця маленька була контрольним варіантом. Вона не оброблялась ні препаратами ацетилсаліцилової кислоти, ні триметилгліцинбетаїном. І вона чомусь розцвіла значно раніше, ніж отих дві. Друзі, для розуміння, живці брались з одного дерева. Отже, це гарантовано один сорт. Є там в мене ще в іншому кінці саду, там в затишку, ну вони теж почали із цією квітнути одночасно. Так що щось затримало цвітіння на оцих двох, які були піддані обробці. Так, ну що ж, ось в такому стані садочок. Заодно тут яблуньки вже листочки повикидали, їх теж обробимо. Обробляти сьогодні буду магнікуром Sensation, він же Luna Sensation. Так як даний препарат гарненько працює по кучерявості листя. Ну що ж, до роботи, друзі. Що ж, друзі, обробив садочок. Ось бачите, виноград знову почав плакати, бо під час морозів цей процес призупинився. Ось зараз знову заплакав. Ну, за кілька днів після того, як закінчились морози. Що ж, друзі, на цьому все. Дякую всім за увагу. Слава Україні! До зустрічі, друзі!